Чесний відгук на продукцію від Tessory. В мене було три гелі для душу, тобто ось такий, ось такий з ваніллю і хамам. Я прикріплю фото його, в мене зараз його немає, вже закінчився. Дуже вони нашумівші в тіктоці. Хамам мені не дуже сподобався запах. Такий тяжкий, дійсно, запах хамаму, якоїсь бані з різними травами, таке я не дуже люблю. А цей ванільний мені дуже сподобався. Спочатку він мені здався якимось дуже солодким, але зараз я розумію, я просто ним користуюся майже щодня, обожнюю його і дуже хотіла придбати з таким запахом спрей, але не було. Замовляла я всю цю продукцію в інтернет-магазині Аврора. Ну і цей в мене ж майже закінчився, придбала ще новий, це запах білий мускус. Дуже мені подобається пакування Tessory, і цей запах мені подобається просто найбільше із цих всіх трьох. Це якась така свіжість солодка, пахне свіжою білизною. От після прання свіжою білизною, і це ідеально. І е, розхвалили мені цей аромат в тіктоці, і я одразу замовила ще ось такий спрей для тіла. І це просто щось з чимось. Тут сто мілілітрів, така залізна баночка, ось такий розприскувач, він не дуже зручний, от побачите зараз. Він якось негарно розприскує, але цей запах спочатку трошки воняє спиртом, дійсно, правду скажу вам, але запах я не можу. Просто це така неймовірна свіжість, майже схожий запах з гелем для душу, але все одно цей мені трохи відрізняється, більш такий свіжий. Я довго шукала саме такий запах, тому що а, купувала якийсь там морський бриз. Ну, це не те, це не те. А ось це, це саме те, що я шукала. Просто, дівчата, зберігайте, якщо ви хотіли пахнути свіжістю. Ось, там коштував, напевно, десь двісті гривень, щось таке. Прикріплю фото на відео. Ну що, ось таке у нас відео вийшло. Ви зрозуміли, що я обожнюю цю продукцію від Tessory. Як вам ця продукція? Пишіть ваші думки в коментарях. Можливо, ви мені порадите якийсь запах з цих лінійок. Ну що, бувай!